Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні хочу спекти трубочки. Трубочки за старим рецептом. Рецепт із 90-х. Роблю все строго по рецепту і буду випікати їх в такій спеціальній вафельниці. Колись ще були ми молодими, і такі вафельниці продавалися в магазинах. Їх не можна було купити у вільній продажі. Ось така у мене вафельниця, дивіться. От. Брали в сусідок, в кого була, хотілося так спекти. Дуже, виходить, смачні вафельки в цій вафельниці. Пам'ятаю, жили в общежитті, в гуртожитку, брали в сусідки, пекли діткам своїм, дуже смачно виходить. Ось така у мене є вафельниця. От, і зараз буду робити тісто для випічки цих трубочок. А рецепт беру із свого записничка. Ось. Значить, рецепт у мене такий: одна пачка маргарина, 5 яєць, 1 стакан цукру, 1,5 стакана муки. Ось так і буду зараз готувати. Показала рецепт, щоб не сказали, що видумала там чи щось іще. Ну, значить, беру 5 яєць, один жовточок трошки, як кажуть, ну, невдало розбився, так? Додаю склянку цукру. Рецепт простий. Перемішую вінчиком, з'єдную це все. Поки буду перемішувати, розчиняти цукор в яйцях, поставлю зараз, ось у мене маргарин я беру, можна масло. У мене, ну так, два шматочки, так, трошки менше пачки, от, але я беру так, щось пекла, залишилося, і так от зараз поставлю в мікрохвильовку, хай розтопиться цей маргарин. І потім буду далі з'єднувати. Розчинила цукор в яйцях, ось бачите, вже кристаликів немає. Розтопила маргарин у мікрохвильовці, додаю до яєць. Так, розколочую.
І додаю 1,5 склянки муки. Ось у мене скляночка. Так, додаю скляночку, а потім ще пів скляночки. І заколочуємо тісто таке середньої консистенції. Воно повинно у нас получитися. От. Не густе. Так, додаю ще пів склянки. Перемішуємо, робимо однорідне. І зараз, поки я зіб'ю це тісто таке, щоб було без комочків, так? Значить, включаю свою вафельницю. А вона нагрівається десь 5 хвилин, вона повинна нагрітися. Ну, ось таке тісто, дивіться. Тут уже комочків і немає, бачите, ось. Гарненько воно збилося. Ось таке. Показую вам густину. Показую далі, як випікаю ці вафлі. Значить, беру тісто, ось столову ложку і викладаю на вафельницю. Прижимаємо, і вафелька випікається. Заглядаю до неї, бачите, ось яка вона тут. І знов закрию, щоб гарненько зарум'янилася. І зараз спечеться, я вам покажу, як я скручую. Ось дивіться, бачите, я вже напекла тут скільки їх. Значить, можна скрутити трубочкою, можна скрутити ось таким корнетиком, кульочком, а можна ось так скрутити, ось так.
Хай ще трошки. Значить, коли вафля спечеться, її треба бистренько зняти з вафельниці і скрутити ще гарячою. Коли вони вичахнуть, вони стають такими хрусткими. Ось вони такі, бачите, якби затвердівають і стають хрусткими. Так, достаю. Зараз посуну трошки. Хочу, щоб видно було. Так, розрізаю. Ось, і скручую. Ось, і виходить ось такий кульочок. Продовжую випічку. Виходять дуже смачні, хрусткі вафельки, трубочки. Ось і спекла я свої трубочки. Подивіться, гарні, які вони вийшли, рум'яненькі. І з цієї кількості інгредієнтів їх немало і виходить, чималенько. Бачите як? От, можна їх скрутити трубочкою, можна скрутити ось таким маленьким конвертиком. І більше можна, ось таким можна скрутити. От. До них можна додати ось сюди всередину згущене варене молоко або любий крем, який ви любите. У мене сьогодні без крему, вони й без крему смачні. Так що, будь ласка, продукти всі прості, доступні, а виходить дуже смачна солодка страва до вашого столу. Дякую всім за увагу. Готуйте трубочки. Бажаю всім доброго здоров'я і до нових відео.